Всім привіт, друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. А я нарешті добрався до коробочок, які прийшли вже давно, але ніяк мої руки не змогли дойти. Так як у нас інкубація попередня вже закінчилася, потрібно думати вже про другу інкубацію. І зараз вам покажу, що ми з вами будемо робити. А робити ми з вами будемо розпаковочку. Одну посилочку я вже розпакував, дістав лоточки, а інша у нас ще тут запакована. Тут треба діставати. Раз. Запаковано бумаги. Багато накидано, напхано. І зараз будемо дивитися, що у нас тут нам прийшло. Надіюся на те, що інкубація у нас буде вдалою, яйця не дешеві. Прийшли вони з двох різних господарств. Це посилочка з одного господарства, а це посилочка з іншого господарства. І всі вони прийшли здалека. Не знаю, вгадаєте ви чи не вгадаєте, що це за яєчка прийшли. В коментарях можете писати варіанти, які можна буде почитати і які, на вашу думку, тут яйця і від кого. Так. Тут у нас раз, два, три, 4, 5, 6, раз, два, раз, два, три, 4. 24, 24 це у нас 48, 49, 50, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Якщо я не помиляюся. 20. Тут 20, тут 24. Це у нас виходить 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56 яєчок. 56 яєчок. І ось таких малесеньких 56 яєчок. Щоб довго вам не забивати голову, воно так мені не виходить, як я хочу. Не можна приловчитися так, щоб поставити телефон і не тримати його руками, а поки розказуєш, відкривати яйця. Яйця невеликі, курочки також невеликі, але дуже і дуже гарні. Вони вже відстоялися добряче, відколи приїхали, але я надіюсь, що результат буде чудовий. Через тиждень пересвітимо і перевіримо.
що в нас з цього всього вийде. Якщо десь Бог ці вилупляться благополучно, наперед забігати не будемо, то ці ціпки будуть рости для себе. А якщо знову знайдеться людина, яка захоче їх придбати, то ми їх віддамо і нехай приносять радість іншим. Запитували мене в коментарях, а що буде, якщо прийдеться переїжджати, якщо прийдеться шукати десь місце проживання в іншому регіоні, населеному пункті, куди тоді діватися з господарством. Ви знаєте, до цього коментаря, чесно кажучи, я про це не думав. Тому що не хотілося б нікуди переїжджати, і надія є на те, що ніхто нікуди переїжджати і не буде. Тому, чесно скажу, важко щось розказувати і важко щось про це говорити. Все, напевно, буде відбуватися уже по мірі надходження ситуації. Але, як завжди, надіємося тільки на краще. Як Бог дасть, так і буде. Я вже переїхав в кухню. Це вже ось тут кімната, це вже не моя кімната, це вже кухня, яка буде кухнею. Тут і плита сюди виходить, лежанка, яка тут є. Тут уже я сюди і шкафчик переніс, ось він трішечки виглядає. І стіл стоїть. Так що потрібно якось її ще обладнати, цю кухоньку, і сюди заїхати. Не знаю, що тут зі світлом, потрібно електрика, який зможе подивитися, що тут відбувається зі світлом. Розетка є, яка працює, а от світла немає. Світло працює через переноску. В коридорі також його немає. До плити я добрався, все сміття повикидав, так що потрібно вже попробувати її розпалити і подивитися, як вона функціонує, для того, щоб взимку не клацати зубами. Ну і плюс іще ж має прийти людина, яка подивиться до вікон, повирізає стекло в ті вікна, в яких немає стекла, і, можливо, потрібно буде робити деякі дерев'яні рами нові, бо є рами, які вже повністю вийшли зі строю. Ну і так потихеньку, надіюсь, якось потрішечки двері покрасяться, вікна реставруються, підлога вимиється, нові тюлі, штори вчепляться. І будемо якось потрішки обживатися, аби тільки дав Бог мир. А там буде видно. Потрішки працюємо, інкубуємо, вирощуємо, продаємо, роздаємо і йдемо вперед. Не знаю, як хто йде вперед, а я вже йти не можу. Думаю, що хотів іще розказати. Розказати <laughs> хотів те, щоб ви були дуже обережними і уважними. Я так доганявся вже на своєму велосипеді, що моя права нога сказала: хватить уже ганяти, я хочу відпочити. Я так упав, як в отій пісні. Я ганяю по селі і регочу, зупинити лісапет я не хочу. Чи не можу. І в мене він теж не зупинився, і я просто бабехнувся. І так вдарив собі в велосипед ногу, що вона просто не хоче в мене ходити. Не знаю, що буде завтра і як їхати до роботи. Але сьогодні вона болить. Поки стоїш, не болить, а коли починаєш ходити, болить. Тому бережіть себе, будьте обережні. Так, відкриваю другий лоточок. В другому лоточку також яйця замотані точно так, як і в першому, туалетною бумагою. Начебто всі ціленькі, начебто все нормально. Зараз підемо їх закладати. Інкубатор від попередніх курчаток помитий. Підемо закладати і покажу вам свій маленький сюрприз. Так, де моя карамелька? Карамелька, ти тут? Каштанчик спить. Каштанчик такий зробився вредний собака, що з ним просто каші не звариш. Він тікає з дому.
Він біжить десь, біжить, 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 виходить, гуляє, обходить господарство, біжить до кози, перевіряє каченят, заглядає в кожну дірку. Потім раз — і каштанчика немає. Я цілий день на роботі, каштанчик цілий день на промислах. Дзвонять знайомі і кажуть, то в центрі бігає, то біля центру, то за центром, то по вулиці. Одне єдине радує, що він хоч не біжить на ту дорогу, де їздять машини. Але все одно недобре, що він тікає. Цей лоточок яєць мені не подобається взагалі. Чому? Тому що яйця прийшли догори. Повітряна камера догори має бути, а в них навпаки гострий кінець догори, а тупий кінець вниз. Там, де має бути повітряна камера. І так може обірватися канальчик. Оцей канатик, який тримає жовток. І може нічого з цього не бути. Так. Ще один лоточок маленький і йдемо далі. Тут у нас скільки яєць? Зараз порахуємо. 3, це у нас 15. Так. Дощику як такого і не було. Трошечки там помрячіло. Хто там хвилювався за мене, що я захворію, потрібно пити гарячий чай, потрібно тепленько одягатися. Можете не хвилюватися, я хоч і змок до останньої ниточки, яка була суха на моєму тілі, але я не захворів. Інкубатор помитий, яйця ось уже всі розпаковані, готуються до закладочки і погнали закладати швиденько яйця. Ви ж не забувайте, що ви в коментарях пишете варіанти породи курей, які знесли ось ті яєчка і які курчатка ми з вами невдовзі зможемо побачити. 3 недільки пройде дуже швидко, і на світ з'являться маленькі, гарні, жовтенькі пухнастики. Так. Бачите, теплуша моя без діла не стоїть.
Вона все працює, працює і працює. Ми закладаємо купу яєць за сезон. Так, інкубатор ми помили, просох наш інкубатор, продезінфікували. Яйце хто хоче миє, хто хоче не миє. І закладаємо в інкубатор. Водичку ми в першу добу не наливаємо в наш інкубатор, коли ми закладаємо яйця. Включаємо температуру, ви вже пам'ятаєте, 38,2 на першу добу. Без перевороту, без відкриття інкубатора наші яйця прогріваються першу добу. А потім ми вже включаємо переворот, наливаємо водичку, і вони у нас вже інкубуються. Так. Докладаю в інкубатор яйця і показую вам свій сюрприз. Так, яйця в інкубатор закладені, влізли практично всі, залишилося 2, 4, 6 яєць, які у нас залишилися зверху. Ну і показую вам свій сюрприз. Зараз я відкрию, щоб краще було видно. І вам покажу, що в мене є. Дивіться, що в мене є. У мене є ось така красунька, ось така гусінь, яка буде зі мною жити. Ось така м'ягенька іграшка. Така м'ягесенька подушечка і такий ось тепленький, красивенький аксесуарчик. Дивіться, яка красунька. Так що бажаємо всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Каштанчик почув про красуньку і зразу каже: я вже тут. І не тільки я. Тут, каже, є ще моя подружка Карамелька, яка вже не дає мені спокою, яка мене постійно дратує вже, да? Така наша Карамелька. Вона бавиться його хвостиком. Такий красунчик.
І така красунька. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Здоров'я вам, рідним, близьким і всього самого-самого найкращого. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей.